Нещодавно вийшов трейлер антиутопії "Голодні ігри: Балада про співочих пташок і змій", що стане приквелом серії фільмів "Голодні ігри" з Дженніфер Лоуренс. Події фільму розгортатимуться за десятки років до подій основної франшизи і розповідатимуть про створення жорстоких змагань під назвою "Голодні ігри", які спочатку були покаранням для населення за бунт багаторічної давності, але з часом перетворилися на розважальне шоу, що транслюється на всю країну. Зокрема, в центрі сюжету буде розповідь про молодість майбутнього диктатора Панему Коріолана Сноу. Напередодні 10-х ігор 18-річний Сноу стане наставником Люсі Грей з 12-го дистрикту, і це назавжди змінить їхню долю. Режисером фільму виступить Френсіс Лоуренс. У прокат фільм вийде 17 листопада 2023 року. Всім дякую за перегляд.